Привіт! Ти на YouTube-каналі Анни Галай, і тут можна почерпнути інформацію як для колег, психологів, психотерапевтів, психологів-консультантів, так і для клієнтів. Сьогодні ми будемо з вами говорити про початок приватної практики психолога-консультанта, про те, які підводні камені можуть бути в цій професії, до чого варто бути готовим і як, в принципі, розпочати оцю омріяну приватну практику, коли насправді дуже багато страхів, багато запитань і ще так мало відповідей. Мене звати Анна Галай, я психолог, арт-терапевт, кандидат в психотерапевти в гештальт-підході, а також засновниця психологічної студії Soul Garden. Отож, я пам'ятаю, що розпочала свою приватну практику у 2019 році, тобто їй уже сумарно 5 років, і вона є безперервною. Я як випустилася з магістратури і почала як психолог-консультант, а вже в подальшому як арт-терапевт і як вже потім працювала як психотерапевт, так і по сьогоднішній день практикую, і за цей час у мене, правда, назбиралося дуже багато знань і досвіду, з яким я щиро хочу поділитися, тому що коли я розпочинала, я збирала ці знання десь прям по малесеньким шматочкам від різних педагогів, з різних курсів, але зібраної інформації в одному, де можна було би почерпнути і підтримку, і знання, було дуже мало. Тому ми сьогодні з вами говоримо про те, якщо ви психолог-консультант, чи, можливо, ви тільки почали навчатись на психотерапевта в певному психотерапевтичному напрямку, і ви не знаєте, як розпочати приватну практику і стикаєтеся зі страхами. І найперший страх, який я пам'ятаю і у себе, і чую постійно у колег, це те, що я можу нашкодити клієнту. Тому давайте розбиратися, а що таке реально нашкодити вашому клієнту. По-перше, у мене, коли я чую про такий страх, насправді виникає багато поваги до таких терапевтів, психологів, тому що для мене це ознака, що ви відповідально ставитеся до власної професії і правда турбуєтеся про те, про людину в першу чергу. Ми працюємо з внутрішнім світом, ми працюємо не з проблемами, ми працюємо з людьми і про їхній стан. Тому в мене тут насправді багато поваги, і зазвичай ті терапевти, ті психологи, які задаються цим питанням, є в найменшому ризику нашкодити, бо ми вже про це хвилюємося. Але давайте поговоримо, як все ж таки це може раптом статися, якщо у вас ще дуже мало досвіду. І перше, про що хочеться сказати, це про те, коли ми порушуємо етичний кодекс психолога. Якщо ви з ним ще не знайомі, вгугліть просто етичний кодекс психолога. Правила діють однаково як на території України, так і в країнах Європи. Ми насправді дотримуємося одних і тих самих правил. В Штатах в них діють трошечки інші правила, але вони також схожі.
Так от, цей кодекс написано не даремно, і він дає якраз оцю серединку, дає і безпека для клієнта, і безпека для психолога. Тобто це про розділення відповідальності, це про те, де межа професійності і правила, в принципі, насправді, на які можна спертися, і вони вже задають ось ці кордони в нашій професії, завдяки яким можна дуже плавно рухатися і бути в безпеці як психологу, бо це ще окреме питання про безпеку самого психолога, так і клієнта. Ну, наприклад, банальне правило, але, на жаль, я чула у досвіді, не у власному, на щастя, але у досвіді від різних колег, як порушується цей етичний кодекс. А давайте пригадаємо, які там є правила. Тобто, що ми не вступаємо з клієнтами в будь-які інші стосунки, крім терапевтичних. Ми з ними не можемо дружити, ми з ними не можемо бути коханцями, ми не можемо з ними пити каву після сесії, ми не можемо з ними зізванюватись по телефону, ми не можемо з ними вести якісь переписки, тільки в окремих випадках. Да, є речі, коли, наприклад, нам треба як мінімум списатися про зустріч, перенести її, або, наприклад, бувають такі складніші запити, коли мова йде про суїцидальні наміри, тоді, звісно, ми супроводжуємо людину і можемо це робити в переписці, але це вже інша історія. Во всіх інших випадках, в більш таких безпечніших, скажімо так, запитах, ми не перетинаємо цю межу, тобто ми спілкуємося один раз на тиждень, якщо це навіть психологічне консультування чи психотерапія, 50 чи 60 хвилин. І це правило якраз про безпеку для клієнта і для терапевта. Тому, якщо вам складно, вам трошки страшно і це нормально, тому сядьте, будь ласка, прям перечитайте цей етичний кодекс, навіть якщо вам здається, що ці правила банальні, якщо ви навчались в університеті, або навіть можна не навчатись в університеті і точно знати про ці базові правила, про те, що терапевти і клієнти не дружать, а це інші стосунки. Але це насправді лише одне малесеньке питання, яке піднімається в етичному кодексі. Бо друге наступне важливе – це дотримання сетінгу. І це також про не нашкодь. Чому? Сетінг – це правила, які ми встановлюємо між клієнтом і між терапевтом, тобто ми домовляємося про співпрацю. І ось ці правила, вони насправді задають темп і терапевтичному процесу, тому що клієнт відчуває, наприклад, що якщо ми домовилися, що я прийду кожного тижня, чи прийду в кабінет, чи онлайн в одну ту саму годину, в один той самий день, в безпечний простір, і мене там будуть чекати. Да? І тому в нас є спеціальні домовленості, в яких моментах ми переносимо сесію, коли вона переноситься безкоштовно, коли вона переноситься платно. Ці всі речі також прописані в етичному кодексі. Тому, будь ласка, читаємо його. Я думаю, з цим питанням можна розібратися самостійно, але якщо у вас виникають раптом якісь запитання, чому не можна спілкуватися терапевту і клієнту, що насправді тут ризикованого, задавайте, будь ласка, в коментарях під цим відео, і я буду розуміти, що вам це цікаво, і наступні відео будуть виходити про це.
Наступне правило «не нашкодь» – це про темп нашої роботи. Роз'ясню детальніше. Є така річ, як ретравматизація. Коли у клієнта була травма, а варто розрізняти, де в нас дійсно сталася травма, і психіка не змогла адаптуватися до того, що відбувається навколо, і ми можемо це виокремити як травму. Є множинна травма, коли з нами відбуваються схожі події багато-багато разів. А є, не знаю, наприклад, розлад адаптації, коли нам важко адаптуватися до того, що відбувається, але це ще не є травмою, тому це окрема тема. Але як психолог може нашкодити, коли ми зашвидко, наприклад, на першій, другій консультації починаємо розгортати якісь дуже глибокі речі, говорити, правда, вже про травми, і тому нам важливо мати навик діагностики для того, щоб зрозуміти, це в травму чи це не в травму, це зараз можна вже розгортати, чи ще не потрібно цього робити. І от якщо не опиратися на правила діагностики, не розрізняти, де є травма, де є не травма, є ризик розпочати зашвидко роботу, ніби просто ви розпитуєте клієнта про його життя, а клієнти часто, коли приходять в кабінет, особливо ті, які пропускають преконтакт, це гештальтистською мовою інколи буду говорити і роз'ясняти терміни, хто з інших психотерапевтичних шкіл. Тобто вони пропускають оцей момент, де нам треба познайомитися, роздивитись один одного, роздивитися, де я, хто біля мене, наскільки мені безпечно, встановити хоча б мінімальну довіру, бо довіра формується насправді дуже довго, і починають от все виплескувати. І я, як молодий спеціаліст, можу подумати: клас, клієнт мені довіряє, є з чим працювати, давай розгортати ці моменти. І отут цей тонесенький нюанс, що можна потрапити в ретравматизацію, коли ми будемо ще на фоні, де немає безпеки, тому що ми ще мало знайомі люди, клієнт насправді, навіть якщо вже це все говорить, не почувається в безпеці, у нас немає терапевтичного альянсу та довіри, ми починаємо глибоко в це занурюватися, і ми можемо почати відтворювати, там, а пригадай, що з тобою сталося, в деталях, особливо сильно деталізувати якусь дуже травмуючу подію, ми можемо просто заново її почати відтворювати. Тим самим, замість того, щоб рухатися до зцілення травми, ми можемо почати рухатися до ретравматизації, коли ми просто програємо одну і ту ж саму травму ще раз. Тому ось тут, будь ласочка, якщо ви відчуваєте, що ви не дуже розумієте, як розрізнити ці речі, як зробити базову діагностику, тут я б рекомендувала приділити цьому увагу, почитати, піти на якісь курси, а ще краще вибрати психотерапевтичний напрямок, якщо ви працюєте як психотерапевт, хочете працювати як психотерапевт, і правда приділити цьому увагу.
Насправді, у всіх більших інших випадках питання нашкодити, якщо ми, правда, там не радимо, якісь такі базові речі, да, не радимо нічого, не маніпулюємо, не принижуємо, не переходимо межі клієнта, не порушуємо етичний кодекс психолога і не створюємо ретравматизацію. Все інше – це просто страхи психолога-початківця, які насправді найгірше, що може статися, це буде просто неефективним. От прям найгірше, да? Хоча все рівно контакт був, людина могла, наприклад, вперше в своєму житті розказати якусь історію і бути почутим, побачити, що є співчуття, і це вже буде насправді багато для певної кількості людей. Але щоб прям стався якийсь вау-ефект, насправді, да, це теж окрема тема, але є просто ризик бути неефективним, да, коли, наприклад, молоді терапевти, і я в тому числі на початку своєї практики була надто підтримуюча, тобто межі між такого балансу, між фрустрацією і підтримки було замало. Я була надто підтримуюча, і тоді результат в терапії може зменшуватися. Ось, у всіх інших випадках нашкодити клієнту надто складно. Чому? Тому що нам варто пам'ятати, що до нас приходять здорові, зрілі особистості. Бо якщо ви психолог-консультант, то, а навіть якщо ви психотерапевт, то ми працюємо з вами з умовно здоровими людьми, бо ми всі з вами являємося умовно здоровими людьми. Якщо мова вже йде про якісь складніші діагнози, з такими, якими варто працювати в парі з психіатром, то ви точно вже мусите бути психотерапевтом або хоча б бути в навчанні в якійсь психотерапевтичній школі, щоб апелювати цим всім, мати навик, як працювати з складнішими діагнозами, наприклад, такими як депресія, ОКР, біполярний афективний розлад, генералізований тривожний розлад і тому подібні речі. Далі, що важливо взагалі знати психологу-початківцю? Правда, розрізняти базову діагностику рівней організації особистості. Якщо ви навчалися в університеті, ви, можливо, вже точно з цим стикалися, або, можливо, десь могли це вже чути. Але, як мінімум, да, зрозуміти, це я компетентна з цим працювати, чи це вже правда, не знаю, мені треба направити клієнта до іншого спеціаліста, це в зоні нашої відповідальності. І я зараз буду говорити про рівні організації психоаналітичного порядку і опиратися на роботи Ненсі МакВільямс. Ви можете прямо загуглити або замовити собі книги. Зараз вийшли прекрасні нові видання українською мовою. Книга складна, але насправді дуже гарно показує про акцентуації характеру і про рівні організації психіки. Але я не буду сьогодні говорити складними суперсловами. Ми візьмемо сьогодні з вами базу про те, як розрізнити, що до мене прийшла умовно здорова людина. Ми жартуємо з психологом про умовно здорових, тому що ми всі з вами маємо якісь запити, проблеми, але ми з ними якось справляємося, да, і ми насправді є здоровими особистостями, які можуть прийти до їх вирішення, можуть функціонувати у цьому світі. Так от, якщо розрізняти три рівні організації психіки, то у нас з вами є невротичний рівень організації, на якому умовно знаходимося ми всі, здоровий пласт. Далі пограничний рівень, Це з якими працюють психотерапевти в парі з психіатрами, інколи без психіатра, і психотичний рівень. Це вже коли це точно не наша кваліфікація, не наша зона відповідальності, це тільки психіатрія, з ними працюють тільки психіатри. У нас є три пласта психіки, точніше, не психіки, а організації особистості, перепрошую. От нам їх варто розрізняти, змогти хоча б плюс-мінус продіагностувати, що ага, зараз переді мною сидить невротична організація особистості людина, і я можу з нею працювати, тому що її запит ось так-то виглядає. І насправді на своєму курсі «На шляху до приватної практики» ми будемо прям детально техніками відразу відтворювати те, як же провести таку діагностику, на що опиратися, які є інструменти, щоб потім змогти апелювати цим в власному кабінеті. І насправді оці стовпи, коли я спираюся на етичний кодекс, на підтримку колег, на базову діагностику, вже набагато легше починати приватну практику. Якщо у вас є ці знання, вже можна робити точно перші кроки у професії. Не лякайтеся, якщо для вас зараз звучать ці терміни дуже складно. Наприклад, для мене у 2019-му це було надскладно. Я закінчила магістратуру, я могла працювати як психолог-консультант, але сильно плавала, чесно, в цих діагностичних поняттях. Коли відкрила МакВільямс, в мене взагалі голова закипіла, мені здавалося, що ніколи не зможу це розрізнити. Але насправді тут просто треба достатня кількість підтримки від колег, тому ще одна порада початківцям – запасайтесь обов'язково інтервізійними групами. У нас є інтервізія і є супервізія. Інтервізія – це штука безкоштовна і це про підтримку між колегами. Це тоді, коли збирається від 3 психологів, може бути більше, і ви там ділитеся своїми відчуттями про роботу психолога, де ви можете обмінятися досвідом, десь порадитися, десь підтриматися. Ну і, звісно, на початку практики, так, супервізію собі важко забезпечити фінансово, тому що це річ дороговартісна, але вона дуже обов'язкова, тому що так ви можете відслідковувати якість своєї роботи, так ви можете насправді рости. І я виросла, чесно, ну, напевно, на 50% завдяки саме супервізії, постійній і регулярній. Тому ось такі поради початківцям сьогодні хотілося би дати. Якщо ти бажаєш поглибитися в це, про те, як все ж таки розпочинати приватну практику, як накопичити ці всі інструменти, як утримуватися в приватній практиці і не вигорати, приходи на мій курс, ми вже стартуємо цього жовтня, будемо розбиратися зі страхами, з підводними каменями, зі стратегією роботи і з діагностикою. Буду рада тебе бачити. І також, так як YouTube канал мій тільки-тільки починається, я нарешті його запустила, я буду вам дуже вдячна за лайк, за підписку, за коментар, тому що починати завжди тяжко, так само, як і колись починати було приватну практику, і я буду вам дуже вдячна за поширення. Цілую, па-па!